Ну що, друзі, вчергове вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. Сьогодні я вийшов на полювання за співочими птахами. І сьогодні спробуємо полювати ще трохи птахів. Відверто кажучи, не було жодного бажання виходити на полювання. Але щоб не з'їхати з глузду, я все ж таки вирішив вийти на полювання співочих птахів, послухати птахів, побути наодинці, в тиші та все таке інше. Тож, хто ще не зробив підписку на наш канал, натисніть паузу та обов'язково підпишіться. І обов'язково коментуйте це відео. А сьогодні я, як і обіцяв, взяв наступних птахів. Тож, як ви бачите, я взяв репала конопельника, щиглика, снігуря, бачите, наставив горобини так більш-менш трохи. І, звісно, чижика. Чи буду мобільний телефон застосовувати сьогодні, я навіть не здогадуюсь, але поки що птахи харчуються і я їх не чую, ну, крім щиглика. Чижик мовчить, бо вони їхали всі в чотирьох в одній клітці, і їм було дуже незручно. Тому зараз чижик харчується активно, потім почуємо, що він у нас із того буде співати. Як ви бачите, зараз туман. Обіцяти щось сьогодні, напевно, вам не зможу, тому що, як ми з вами знаємо, що в туман дуже погано літають співочі птахи. Вчора я птахів вивішував на двір, вони співали, манили. Репал особливо таке було у нього натхнення. Ото якось так. Камеру я ще не встановлював. Трохи не виспався, трохи втомився та все таке інше. Але зараз з вами будемо переглядати, що у нас сьогодні будуть польовано. Переглядаємо відео далі. Чуєте перцевий репел, конопельник. Активно мане. Як ви бачите, напевно, зараз туман і луска вже трохи намокла.
Потрібно через деякий час піти струсити краплі води. Бо не бачу в цьому сенсу. Вона буде мокра, її буде видно. І птахи не будуть впольовані. Не знаю, чи вам видно, але вон там зграя щигликів. Десь приблизно птахів штук до 10. От. Ну, побачимо, що у нас з того вийде. Багато їх там, багато, величезна кількість. Десь до 10 птахів. Опа, один пішов. І куди? Чуєте, як щигли там? Бомс, один є щиглик. Один щиглик є. А інші вон на дереві сидять, тілілінькають. Якби тільки не вискочив, і там десь репав конопельник. Кружляв туди-сюди. Десь там вдоль луски, я бачив, проходив, а я камеру ще не встановлював, бо не очікував. О, вам видно, скільки їх тут зараз? Яка зграя, яка зграя. Я навіть не здогадуюсь, яка кількість тут птахів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там шобла ціла, десь близько 20 птахів. Вони. Ого-го-го-го. Не пішли, вон сидять на дереві ще, кублаються. Один птах якийсь підчепився, вже причепився. Який, я не знаю. Такі пішли птахи, один птах залишився. Ті вон перейшли на дерево, на то. Один птах впольований, да, це щиглик. Або щегловка. Тут конопельник ще кружляв десь, блін. Щегловка.
Як ви бачите, це щегловка, скоріш за все. Чому? Тому що якщо брати навіть по крилу, то ви побачите, що ось ви бачите, не чорний, а сірий. О, отак видніше, напевно, сірий колір. Та воно і видно, що голова маленька у птаха. То якось так. Зараз почекаємо, ще там птахи літають. І птахи мокрі. Не те, щоб мокрі взагалі. Ну, туман. Що ви хочете. Бачите. Хтось потрапив, але там наверху хтось сидить. Я не бачу, то чижі, чижі, он два чижа сидять наверху і хтось ось кон встряв. З якої сторони, не знаю, скоріш за все, схоже на щиглика.
Ага, чижі наверху сидять. А ні, це репела були. Ого, яка їх зграя. Ви бачите, друзі? Дивіться, скільки їх там. Нічого собі. Дивіться, яка зграя. Та ти що? Так, хто там у нас потрапив? Репел. Чи щиглик? Репел. Перепелочек у нас есть один, друзі, ще один. Ось все, черепушка чи репел, не знаю, сейчас подивимося. У нас, друзі, молоденький репілок. Бачите, ледве-ледве червоний, трохи на голові. Зовсім трохи. Репілочок. Репілочок молоденький. І чижик там десь кричить. Майже 9-та година. За одну годину що ми вполювали? Одну щегловку і одного молодого репілка. Ну, зовсім такий. Сьогодні чомусь із чижами ніяк. Було два чижа, потім ще один, і жоден не спустився. З чижами зовсім ніяк. Щигликів і репілків, конопельників була величезні зграї, ну як величезні. Зграї були десь по середньому по 15 птахів, 15-20 птахів. На жаль, я не встановив камеру на початку. Ну як, я не встановив, тому що не думав, що щось буде впольовано взагалі. Такий туман. Але перед тим, як я встановив камеру, деякі птахи там вдоль оски літали, і репел літав, і декілька птахів на ту сторону за оску спускалися, але не потрапили. Ну, то якось було так.
Одна синичка, дві, три. Так, друзі, потрапив ще один до нас птах. О, ще одна щеголовка. Бачите, вітер видуває, вона з краю потрапила. На камеру, на жаль, це не потрапило, бо я міняв акумулятор. На камеру це не потрапило, бо замінив акумулятор. То зараз теж випустимо на волю. Ну, я хотів залишити, вона більш-менш спокійно себе веде. Але лети, птах. Десь уже хвилин 15-20 чиж туди, сюди, туди, сюди. На одно дерево, на інше дерево. Зараз полетів наче. За оску, з оски, за оску, з оски, а в оску стрибати не хоче, аж ніяк. Напевно, битий, я вже, напевно, його тут вже був полював. Та він Це місце вже знає. І зараз трохи вітер змінився, ось повидувається в мою сторону, а птахи залітають. Ну, задумано так, щоб птахи залітали від ціля, а не від тіля. Від тіля вони не дуже хочуть залітати. Але тут дерево високе є, ну хто знає. Якось вони кумедно себе поводять сьогодні. Але то згодом, з часом потрібно враховувати напрямок вітру обов'язково, бо це важливо. Снігур трохи тюкає, але... О, потрапив таки. Да? Чи не вискочив? Літав, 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 літав кругами і долітався. Ой, хто це у нас? Манька. Манька, то у нас був чиж. Це Манька. Ну, добре, відпустимо. Що, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати нашу ловлю. Ставте палець вгору, ставте палець вниз. Обов'язково підписуйтесь на канал. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Із впольованого не потрапило на камеру, як потрапив репел, не потрапило на камеру, як потрапив щиглик, щигловка. І не потрапила на камеру, як потрапила ще одна щегловка. Потрапило на камеру, як вполювались синички в величезній кількості. Ну, як величезні, 4, по-моєму, 4, 4. І чижівка. На тому і все. Але послухав птахів, птахи поспівали. Відпрацьовують вони добре. Чижик відпрацьовує, щиглик відпрацьовує. Конопельник відпрацьовує зараз, он манить когось там, не знаю кого. Цими птахами я задоволений. Снігур також трошки там щось манив, але снігурів я не бачив. Тож, усім тихого, мирного неба. До побачення, до нових зустрічей. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Бувайте!